І на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що у гробах, життя дарував.
Процесія, зупиняємося.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, ангельський хлібе, хліб вічного життя, що зійшов з неба, нагодувавши нас в цих пістних днях духовною поживою Твоїх божественних добродійств, заради триденного і спасенного воскресіння покірно благаємо Тебе, зглянься нині на наші молитви і подяки, так, як Ти благословив п'ять хлібів у пустині, і нині благослови цей хліб, щоб усі, що їдять з нього, удостоїлися тілесного і духовного благословення, здоров'я, благодаті, щедротами Твого чоловіколюбства. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Владико, Святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням цей хліб, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недугів, всякої ворожби і підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба для життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця, інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, а також вгодоване теля, що його ти велів заколоти блудному і наверненому синові, як він сподобався насолодитися твоїх ласк, так і ми, споживаючи ці благословення і освячені страви, приймемо Твоє благословення у здоров'я заради Твого святого Хреста і триденного воскресіння з мертвих. Бо Ти є правдива пожива, податель благ, що все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас бережи у Твоїй ласці, щоб, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, ми наситились також невимовної Твоєї благодаті задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячуються всі ці страви окропленням цієї освяченої води во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Є вода, давай.
Процесія, рушаємо.
Рушайте. Так, і тепер можете.
Христос воскрес, радіє, сміється сонечко з небес, прозора річенька леліє. Христос воскрес, Христос воскрес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес,
Співають полі в лісі, і чути спів аж до небес, де білі хмарки розплилися. Христос воскрес, Христос воскрес, де білі хмарки розплилися. Христос воскрес, Христос воскрес,
Христос воскрес,
радійте, люди, Біжіть у поле, у лісок,
збирайте зіллячко
усюди,
кладіть на Божий хрест вінок. Збирайте зіллячко
усюди,
кладіть на Божий хрест вінок. Нехай цвітуть і пахнуть всюди, нехай радіє Божий рай, як на землі святкують люди і звеселяють рідний край, як на землі святкують люди і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати
із святих своїх небес.
Збирайтесь, люди,
і співайте: Христос воскрес,
Христос воскрес! Збирайтесь, люди, і співайте:
Христос воскрес,
Христос воскрес!
Христос
із мертвих,
смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Тим, що в гробах життя дарував.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим,
Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Бог нам дарував таку прекрасну погоду, такий чарівний Великдень. Спішімо святкувати. Швиденько додому, з'їли по свяченому яєчку і біжимо під церкву Бога прославляти. Веселих свят! Христос воскрес!
Воістину воскрес!